Потом уже зашел, ну, то есть он не с бутылкой, ни с чем, облитый бензином фуфайки и подпалил себя, получается. Там зажигалка валяется, она как бы лежит, мы не трогали.
Працівники офісу автомобільної компанії розповідають, відвідувач спочатку підозр не викликав. Дочекався керівника компанії, зайшов із ним до кабінету, а потім звідти вискочив і підпалив себе. Директор першим кинувся гасити полум'я. Далі чоловіка забрала швидка. Найбільше в нього обгоріло обличчя.
Состояние пациента тяжелое, обусловлено комбинированной сочетанной травмой: у больного ожоги пламенем, у больного термоингаляционное поражение, у больного ожоговый шок. В связи с тяжестью состояния больной госпитализирован в отделение реанимации.
Постраждалий завинив 40 тисяч гривень. Не розрахувався за взяте у лізинг авто, пояснює директор фірми. Каже, гроші намагалися повернути через суд. Виконавча служба арештувала майно боржника.
Ситуация в том, что автомобиль находится у него. Автомобиль никто у него не забирал. Неофициальных общений с этим человеком не было никаких. Было два суда. У него задолженность 40 тысяч гривен была. При всем том, что у него есть два ДАФа, «Газель», и на десятки он приехал.
Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу правопорушення, передбаченого частиною першою статті 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Наразі проводяться необхідні слідчі дії.
Протягом 10 днів правоохоронці повинні з'ясувати, чоловік скоїв самопідпал через психологічний тиск, чи це було його особистим рішенням. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, 5 канал.